Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас, рада бачити, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
У нас двадцять друге травня на календарі, середа, десята ранку за київським часом, час запису цього стріму. Актуальні теми будемо обговорювати, ну і закликаємо наших глядачів так само бути активними під час перегляду цього відео. Вподобайка, коментар, поширення, також щиро вдячні будемо за підписку на канал Сейчас. Усе це сприятиме популяризації цього відео, якомога більше людей його зможуть подивитися. Тож будемо вам, наші глядачі, щиро вдячні за таку співпрацю. Пане Іване, хочу почати з вами нашу сьогоднішню розмову із інформації від Американського інституту дослідження війни, який говорить, аналізуючи ситуацію на фронті, говорить, що на Харківщині росіяни кидають у штурми африканських найманців. Про що це може свідчити?
Так, дійсно є підтвердження і в публічному просторі багато відеосюжетів, коли е, ті доблесні сини Сахари чи пустелі, чи чого там джунглів намагаються е, підручними засобами, а зокрема палицями, збивати наші еф пі ві-дрони. Е, тобто навики, які вони здобули в себе, е, надзвичайно десь введення бою вони десь і переносять в російську армію. Це, знаєте, яку би там екіпіровку на людину технологічно, сучасно не надів, але звичка друга натура, і, і оце за ними залишилось. Досвід є, вони ж великий досвід мають використання підручних засобів для там підготовки якихось продуктів до обіду чи ще щось. І це я зараз не іронізую, оскільки це дійсно вони намагаються набирати тих громадян африканських країн, які є абсолютно з тих бідних племен, кварталів, оскільки сума, яку вони там їм пропонують, вона для таких людей є надзвичайно великою. І при, причому, що цікаво, що для порівняно з російським найманцем це в рази менші суми, це однозначно. І окрім того, що теж важливо розуміти, що така людина буде виконувати мовчки накази, бо вона приїхала на другий континент, вона абсолютно безправна.
Пане Іване, я перепрошую, тобто цих африканських найманців росіяни навіть не озброюють? Ви говорите про те, що підручними засобами, як вони звикли, борються зараз з українськими еф пі ві-дронами.
Та ні, озброювати озброюють, просто людина в критичній ситуації опускається до рівня своїх можливостей і знань, а не до рівня того, що їй там десь теоретично могли показати чи навчити. Ну, так, так працює життя, так працює е, людська натура, людська реакція. І вони їх екіпіровують відносно як військових, там проблем в тому плані немає.
Але, знову ж, що з урахуванням того, що це люди відірвані від своєї країни, які є чужинцями в російській армії, як правило, вони володіють е, якимись мовами, там, як правило, англійською можуть спілкуватися чи французькою, ну, точно не російською. І, звичайно, що вони обмежені і замкнуті в своєму, е, в своєму місці, де вони знаходяться, вони є прекрасним буфером для використання росіянами цих людей. І, з іншої сторони, їхня загибель абсолютно не несе ніякого морального чи матеріальної відповідальності перед їхніми сім'ями відносно російської армії, бо чи російського керівництва, бо розуміємо, що така людина, вона просто, ну, це на її маршрут в одну сторону. Ну і окрім того, що навіть якщо сім'я такої людини спробує вимагати якоїсь сатисфакції від російського уряду, то що вона поскаржиться, що мій чоловік, мій там член сім'ї пішов найманцем в Росію з Африки. Ну, це просто смішно, бо найманство і так по міжнародних договорах це кримінальна відповідальність, це засуджується на всіх рівнях, а тут ще й такі ситуації. Тому це, а між іншим, це теж свідчення того, що, видно, не вистачає найманців уже там з Сирії, з Середньої Азії, і тому їх використовують зараз і цих. Ну і окрім цього, Путін хоче це перетворити на таку собі форму міжнародної, знаєте, світової боротьби проти злого НАТО в Україні. І якщо це там була якась війна руського світоча проти сатанинської культури чи сатанинського світу Заходу, то зараз він от вони можуть це демонструвати, що от всі вірні ідеї перемоги Росії, міжнародні спільноти, світові воїнство з усіх країн готове допомагати Росії. Тобто мало того, що в них безліміт на людей, вони можуть його черпати з союзних там країн, союзних якихось республік чи материків. Це насправді так і подається в російській пропаганді, що от люди, яким там в Африці була небайдужа доля Росії, чи люди, які хотіли боротися з злим Заходом. І крім цього, насправді, це є демонстрація Путіном на міжнародній арені того, що вони мають колон-, колонію в Африці. Вони хочуть продемонструвати, що от ми залучаємо якісь там колоніальні війська для боротьби на материку в Європі. Тобто вони хочуть продемонструвати, що спектр, скажімо, їхніх спроможностей на міжнародній арені високий, що спектр залучення людей до ведення війни у них в рази збільшується. Це, між іншим, досить така Цікава політична доктрина, бо ще крім цього, пригадую, ще десь на початку широкомасштабного вторгнення Путін раз виступав і сказав, що всі, хто хочуть воювати в Росії за Росію, мають отримувати максимальну підтримку і посильну допомогу вплоть до надання громадянства Росії. Тобто це навіть і такий, і такий підхід, така теж заманювання в Росію цих іноземців з бідних країн, де вони там є абсолютно безправними. Але вже питання, чи надання громадянства, ну, дуже-дуже сумніваюся, бо, бо для чого такі громадяни потрібні Росії, які абсолютно не інтегровані в її середовище, абсолютно і не інтегруються. А Росія прекрасно знає про, скажімо, як етнічні групи чи ті ж самі біженці з багатьох країн себе ведуть в країнах Європи. Так що це просто розхідник, який вони хочуть використовувати в короткостроковій перспективі, але, як завжди це робить Росія, з, максимально намагається в інформаційному плані використати будь-яку подію, розкрутити її до глобальних масштабів і обов'язково додати титри, що все це зробили люди, прийшли воювати, чи відбулася подія завдяки величі Росії і багатоходовок інтелектуального Путіна. Хоча насправді це все не так.
Пане Іване, одразу, знаєте, слухаючи ваші думки, пригадалася публікація в британському The Telegraph, які писали про те, що безпосередньо в Росії зараз Росія намагається вербувати етнічних німців на війну з Україною. Ось ця діаспора з етнічних німців, за приблизними оцінками, там десь до півмільйона складає, і зараз це величезна, величезну стурбованість в офіційного Берліна викликає.
Ну, це не стільки етнічні німці, як це люди, які в свій час отримали громадянство Німеччини. Це пов'язано з багатьма чинниками. Перш за все, що в свій час у Німеччині був найбільший військовий контингент Радянського Союзу в Західній Європі, оскільки там була вибудована величезна мережа військових об'єктів, військових частин, де заїжджали вихідці з Радянського Союзу, які по закінченню служби або будували сім'ї, або залишалися в Німеччині. Це, між іншим, була ціла цільова програма Радянського Союзу в тому плані, щоб розмивати місцеве населення, щоб мінімізувати їхню тяглість до Заходу чи навіть до об'єднання Німеччини. Ну і звичайно, що після розпаду Радянського Союзу, після того, коли пройшов час і Росія почала вести агресивну війну проти України, все одно стосунки вже на рівні з цими діаспорами відбувались на рівні якихось особистих зв'язків, ментальних тяглість там до, до великого повернення Росії чи повернення до Радянського Союзу все одно залишилося в тих людей, бо при Радянському Союзі вони чи їхні діди, бо там вже, напевно, і деяке друге покоління виросло, були повноправними господарями на тій окупованій території Німеччини. Вони пам'ятають спогади своїх дідів, бабусі, вони знають, як вони себе вели тоді в Німеччині. Звичайно, ця тяглість за Великорусієм ще лишилася у них. Ну і крім того, знову ж, агентурна мережа, ка ге бе, там це ж саме Штазі, працювали в свій час, і вони працювали на перспективу, вдовгу. Ну, почнемо навіть з того кар'єру, звідки починав Путін, так само з Німеччини, як кагебіст. І от, власне, на підставі цих всіх старих зв'язків і, і відбувається оце намагання задіяти додаткових людей, гри на ностальгії, на ментальних зв'язках, на залежностях. Ну і окрім того, що сама слабкість Німеччини теж про це багато що говорить. Якщо врахувати насправді, які теплі стосунки були німецького уряду з Росією порівняно ще донедавна, ну той же ж самий «Газпром» е, мав головний офіс у Берліні. Ми знаємо, що російські війська, які, скажімо, в свій час оті так звані, як там, порядні, чи які там, навіть не хочу їх називати правильним словом, одним словом, ті росіяни, які в чотирнадцятому році заходили в Крим, багато з них проходило навчання на німецьких тренажерах, навіть казали, оцю екіпіровку шили на замовлення в Німеччині. Тобто там були свої, свої, свої зв'язки, які тим паче дуже багато обладнання Росія, яке закупляла особливо для своїх електростанцій чи для нафтопереробних станцій, воно закуплялося в Німеччині, бо німецька якість – це те, що, про що завжди всі знають і говорять. І це, це, це протягування, тим паче ми ж пам'ятаємо, хто там з німецьких канцлерів, він ж навіть був у президії «Газпрому» донедавна засідав. Оці всі пов'язані, оці всі речі, вони дають можливість росіянам, Путіну вербувати в Німеччині достатньо велику кількість людей для залучення в армію. І для, знову ж, для того, щоб продемонструвати, що гнилий Захід, а велика кількість справжніх німців чи іноземців, вони це розуміють, і тільки духовні скрепи знаходять де тире Росія. Це зрозуміло.
Пане Іване, двадцять першого травня, тобто напередодні, Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що в ніч на дев'ятнадцяте травня в окупованому Севастополі Збройні сили України вразили російський корабель «Циклон». Раніше повідомлялося, що це, можливо, останній носій крилатих ракет у Чорному морі. Чи можемо сподіватися, що от після цієї успішної атаки Збройних сил України дев'ятнадцятого травня запусків крилатих ракет території тимчасово окупованого Криму не буде?
Ну, наскільки я знаю, що насправді це один з п'яти кораблів новозбудованих, які мали поступити на озброєння російського чорноморської флотилії. Вона не флот, вони втратили свій, свій статус з моменту втрати крейсера «Москва» Росії, московської оцієї чорноморської флотилії. Це один з п'яти кораблів, які мали поступити на озброєння. Просто він перший, що зайшов, потрапив, він новозбудований, він і знищений, оцей малий ракетний катер, чи як він називається. Це означає, що все-таки чотири десь вони ще можуть, або принаймні, ну, звичайно, зараз навряд чи вони їх затягнуть, з урахуванням того, що вони розуміють, що все, вся акваторія Чорного моря і всі прибережні порти не тільки у Севастополі, а в тому ж самому Новоросійську безперервно перебувають під ударами, навряд чи вони наважаться зараз затягати такі високотехнологічні, або як мінімум фінансово-ресурсні об'єкти для того, щоб вони навіть і не зробили першого бойового пострілу. Звичайно, що вони будуть на тепер намагатися використовувати той наявний ресурс, який є. Ну, крім цього, там же ж є, по-моєму, підводні човни, є у Криму російські, а з них вони теж, ми пригадуємо, робили пуски. Тут, знову ж, тут вже, напевно, швидше оцінку цим подіям або оцінку спроможності ракетних пусків тими ж самими калібрами швидше знати може наша військова розвідка. Тим паче пригадуємо, що декілька ударів по тих самих великих десантних кораблях, які перевозили, наскільки відомо, і ракети, і ті ж самі калібри в свій час для Чорноморської флотилії, були знищені Збройними силами. Тобто і логістика десь порушена, ще й тепер і самі пускові човни. Ну, звичайно, що з урахуванням, знову ж того знищеного систем протиповітряної оборони росіян, яку зараз в Криму попалено, ті ж самі С триста, С чотириста, ну, звичайно, прикривати з повітря е, своїм їхній, їхній флот і флотилію їм в рази важче. А якщо кораблі стають уразливі для ракет, безпілотників чи для авіації, ну, це просто дорогі, по суті, гроби по великому рахунку.
До речі, про морські дрони. Морські дрони Служби безпеки Sea Baby тепер оснащені системами ГРАД. Власне, джерело у спецслужбах говорить про те, що, власне, на ворога найближчим часом чекатимуть нові сюрпризи. Наскільки, власне, в технологічному плані тепер ці дрони стали більш потужною зброєю?
Ну що ж, чекаємо, коли будуть плавучі хаймарси, ну що робити? Це в будь-якому випадку позитиву. Це природня, природній процес технічного удосконалення засобів, які, засобів ураження, які є ефективними. Одне, коли брандер наносить удар, він є разовим, і зовсім інше, коли він сам несе бойову частину, плюс він може вражати ворожі цілі дистанційно. І я більше вважаю, що це прототипи, а насправді з часом це буде наростати як і об'ємами, такі надводні човни, так і їхня сама вогнева потужність буде зростати. Це як у безпілотних повітряних системах, тобто спочатку безпілотники тактичного рівня, оперативного, стратегічного, зараз створені безпілотні війська, які, по суті, в Україні, так, які рід військ, які паралельно буде йти з повітряними силами, скажімо так, класичними, до яких ми звикли, авіації пілотованої. Але та сама ситуація переходить зараз і на море. Тобто, коли альтернативу керованому флоту буде заходити безпілотний флот, які завдання, які буде нести ті самі. Але, скажімо, буде зберігати людське життя, принаймні наших бійців, наших моряків. З другої сторони, це створюватиме величезні загрози для російської флотилії, їхніх портів, арсеналів, бо одне, коли який живий екіпаж на кораблі, він остерігається ураження, він уникає якихось ризикових місць, максимально задіюється його підтримка, а тоді як безпілотний апарат, це просто суміш металу, пластику і, і, і палива, по великому рахунку, цінність він, якщо й становить сугубо матеріальну, тому ним можна ризикувати, ним можна експериментувати, ним можна завдавати ударів і автоматично зразу удосконалювати на, на лінійці виробництва. Тоді, як, на жаль, людське життя, яке втрачається, його там заново поновити не можна. І це дуже серйозна загроза для російського флоту, який, які на даному етапі ми бачимо точно, що вони не мають е, якихось ефективних е, рішень чи протидії. Бо те, що навіть вони намагаються ганятися за брандерами, гелікоптерами, автоматично вимагає якогось скупчення гелікоптерів, е, склад, складування боєкомплекту для них. І це, в свою чергу, знову ж викликає, що удари по аеродромах. Ми пригадуємо удари по Джанкою, удари по Севастополі, по власне скупченнях російської авіації. Так що мало того, що вони не виконують прямого свого завдання підтримки наземних сил, скажімо, на материковій окупованій території, вони змушені ганятися за в рази дешевшими технічними засобами, тими самими брандерами, так ще й стають вразливі для систем ураження наших військ, оскільки вони себе виявляють, оскільки вони мусять десь і знаходитись, і дислокуватися. Тобто це такий неприємний круговорот, і, звичайно, ну, та звичайно, що вони будуть намагатися спробувати сформувати якусь протидію. Росіяни завжди намагаються пристосуватися. Але що для мене, наприклад, особисто приємно, і ніхто мене в іншому не переконає, що починаючи з двадцять другого року, ще з моменту широкомасштабного вторгнення, росіяни завжди намагаються пристосуватися до наших дій. Тобто, якщо вони не можуть пропонувати якусь унікальну чи тактику, чи стратегію ведення бою, вони працюють класичними системами радянськими чи схемами ведення бою. І коли ми пропонуємо якусь цікаву річ, чи це на рівні тактики, чи якісь засоби ураження по них, чи по стратегії, вони завжди намагаються пристосуватися. Так, то, що вони можуть пристосовуватись порівняно швидко, так, що вони можуть завжди на якість реагувати кількістю, але унікальністю вони не відмічаються. Це абсолютно наша фішка, наше явище. І, і це там нам теж потрібно розвивати постійно.
Пане Іване, ще одна актуальна тема, яку хочу з вами обговорити. В інтерв'ю New York Times президент України Володимир Зеленський сказав, що НАТО має збивати російські ракети в польоті над Україною без перетину літаками українського повітряного простору. І це буде суто оборонною тактикою, говорить президент України. До речі, ця тема двадцять першого травня під час візиту міністра закордонних справ Німеччини до Києва обговорювалася між Анналеною Бербок та Дмитром Кулебою. Але одразу, от, спостерігаючи за хронологією подій, була заява міністра оборони Німеччини Пісторіуса, що серйозно таку ініціативу зараз країни НАТО не розглядають. А чому?
Ну, почнемо з того, що ми знати точно не будемо, навіть якщо вони будуть працювати. Це буде перебувати в режимі таємності до останнього. Як Російська Федерація може вичислити, чи збивають їхні ракети, скажімо, з прикордонних територій Західної України, десь там з Карпат, чи це... Звичайно, я розумію, що технічні засоби є, а для пеленгування чи там проб визначення. Але ну, довести це абсолютно важко, це є перший момент. По-друге, це в будь-якому випадку сам факт розмови про це, навіть якщо вони не допомагають і не розглядали до цього часу, сам факт підняття розмови, теми, Ми знаємо, що від несприйняття до погодження просто потрібен час, а воно все одно відбувається. Якщо піднімається така тема, десь попередньо пройшли консультації, десь попередньо відбувалося якесь обговорення, бо варто розуміти, що Україна з нашими союзниками на дипломатичному рівні працює дуже обережно і з однієї сторони, і з другої сторони дуже активно. Це означає, що будь-які перше, перше правило в таких випадках не нашкодь. І тому вся взаємодія, все інформування, навіть публічно озвучені речі, вони виважуються в рази. Я не кажу, що там Україна стовідсотково погоджує свої заявки з країнами, до яких ця заява скеровується, але те, що вона зважено визначається, це однозначно.
Я правильно розумію, може бути ряд рішень, які ухвалюються без інформування про це, і вони діють вже.
Е, навряд чи діють, але з урахуванням того, що залітали ракети на Польщу і в Угорщину, і мало того, що просто за, о, в Румунію, перепрошую, не Угорщину, залітали і навіть завдавали збитки їхньому місцевому населенню. Ну, знову ж, а де є, де є для них гарантія, що цього не відбудеться ще раз? А це вже цим політикам, країнам, е, лідерам політичним тих країн потрібно буде щось обґрунтовувати своєму суспільству. І якщо вони просто будуть на постійному відмові чи на, на постійному несприйнятті, непогодженні, то і вони беруть абсолютно всю відповідальність за ці ризики. Звичайно, що політики європейських країн, які перш за все електорально залежні від свого суспільства, звичайно, принципово відмовлятися чи принципово навіть не приймати тему такого обговорення вони не будуть. Вони будуть намагатися, як це нам правильно сказати, убезпечити себе навіть від інформаційних ризиків в майбутньому. Тому в теорії це розглядається. Як це буде використовуватись на практиці, ну це вже знову ж. Я скажу, насправді навряд чи швидко, навіть якщо гіпотетично, я от зараз говорю гіпотетично, будуть застосовані якісь практики, про це знати і озвучувати не будуть. Однозначно, ну принаймні максимально довго.
Пане Іване, щиро дякую вам за цю цікаву розмову, актуальну з приводу головних тем сьогоднішнього дня. І дякую, що знаходите час та можливість для наших глядачів ділитися своїми думками. Для нас це дуже важливо, тож до наступної зустрічі.
До зустрічі.
Іван Тимочко був разом із нами на стрімі. Я традиційно закликаю наших глядачів бути активними під час перегляду цього відео. Вподобайка, коментар, поширення. Ну, так само наша команда вам буде щиро вдячна за підписку на нашу ютуб-платформу.